Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в доволі таки дивний хорор під назвою Clickolding. Отже, давайте без лишніх слів погнали. Так, все розпочинається з ось такого от чувачка, який сидить напроти нас. Він, наскільки я зрозумів... <laughs> Ти знаєш, чому ти тут? Натисни це. Натисни це знову. Добре. Продовжуй кляцати. Поки що доволі таки дивна гра. Ну, я читав опис до неї, що це максимально дивний хорор, де нам потрібно або піти на його поводочку і почати клацати, або тут необхідно було нічого не робити. <laughs> Він типу якийсь... Так, з 14 тисяч доларів готівкою, якщо це ти сказав. А, я отримаю його на 10 тисячах кліків. А, зрозуміло. Це угода. Це в нас угода. Ми з вами маємо 10 тисяч раз натиснути, але взамін ми отримуємо 14 тисяч доларів. І це наша така от згода. А якщо ми, наприклад, перестанемо клацати, що буде? Натисніть ліву клавішу миші для кліку. От просто тако, давайте декілька хвилинок от спробуємо не натискати нічого. Ну, я поки що не бачу ніяких змін, він далі сидить, він просто спостерігає, нічого не відбувається взагалі. Я думав, що якщо ми перестанемо натискати, то в принципі щось зміниться. Поки що ні. Ми тицяємо. У нас кнопка зламалася. <laughs> Іди до вікна. А як мені рухатись тут? А, тут доволі таки дивна система руху. Ми маємо повернутися.
А якщо ми спробуємо піти звідси? Якщо ти покинеш, якщо ти підеш. Якщо я піду, то весь прогрес стреться. Добре, я підійшов до вікна. Але нічого не відбувається. <laughs> Продовжуй клікати. Ні, ні. Я ненавиджу це. Закрий світло. Це було жахливо. Продовжуй клікати. Так, це якийсь фетишист чи що? От йому подобається, що клікають. І це як реально тупо як фетіш чи що. Я не знаю, що це в нього таке. Але поки що ми виконуємо всі його забаганки. Наша основна задача — це натицяти, я так зрозумів. <laughs> Будь слухняним, якщо це твій перший раз. <laughs> Не слухняним, а типу, будь ніжнішим, якщо це твій <laughs> перший раз. <laughs> Ніхуя собі. Це що за захований сенс в цій грі? А якщо ми підійдемо, там, наприклад, вимкнемо. От якщо. А ми можемо щось робити взагалі? Це мій перший тайм. Це мій перший раз, коли я роблю щось схоже. Так, ну я поки що не знаю, з чим це все зв'язано. Це, типу, як прон, наскільки я зрозумів. Типу, як фетишист, який сидить напроти тебе, там от foot fetish є, я знаю. І різні оці приколи. І от він, в принципі, щось схожий до цього, типу. Ай, коротше, щось таке. Поки що не зрозуміла для мене гра. Такс. 1000. Ми з вами натисили 1000. It's so close. Він аж <laughs> припіднявся. Ми дуже близько. Ми дуже близько до чого? Зачекай. Він аж встав, почав труситися. Може, реально він зараз кончить просто-напросто від цього всього. Я не знаю, з чим це зв'язано. Якщо ми підійдемо до нього. Що це в нього з обличчям? Що це таке? Це маска якась чи що це? Блять, це його рука. <laughs> Це добре, <laughs> блядь. Дуже добре. А що? Що мені робити далі? Ти мені скажи. Добре. Реально, він тупо кончив. Блядь, це що за треш робиться в цій грі?
А, продовжуй клікати. Добре. А ми можемо десь клікати в іншій кімнаті, наприклад, в цій? Ні, дивіться, тут зачинено. Нічого, ні з чим взаємодіяти ми не можемо. О, ми можемо тепер телек включити, але він не показує поки що. На ліжко можемо сісти і посидіти перед ним, поклікати. Що ми ще можемо зробити? А. Добре. <laughs> Давайте клікати далі тоді. Так, він тепер достав ствол, і мені це геть не подобається, якщо чесно. Геть не подобається, так що в нас є можливість навіть бути застреляним в даній грі. І прикол в чому, що він мене ганяє просто-напросто по цим всім кімнатам, по всій кімнаті просто-напросто. Я був спочатку... Натискай повільніше, блядь. Не буду я натискати повільніше, я буду тиснути так, як я хочу, блядь. Пішов в сраку, козел. Коротше, він мене ганяв по цій всій кімнаті, як хотів просто-напросто. Ми вже з вами натапали половину. І тепер, якщо чесно, він же, блядь, задовбав мене просто-напросто. Він говорить якусь <laughs> незрозумілу херню. І при цьому змушує робити всяку діч. Якщо чесно, я вже хочу лівнути звідси, але, блін, мені ж все-таки цікаво, чи дасть він нам ці гроші за те, що ми натапаємо от ці 10 тисяч. У нас вже половина є, якщо чесно, це максимально, максимально довго. Так що, народ, я чекаю від вас вашого царського лайка. Я натапав 5 тисяч, давайте ви хоча б потапайте трішечки. Так, вімкнути телевізор. Так, продовжуємо клікати. Ай, блядь. Він розповідає про доволі такі дивні речі, розповідає про своє дитинство, де його там ображали, де він хотів створити якесь незрозуміле місце, де буде тихе місце, де буде чисте місце, де нікого не буде і ніхто його не буде зачіпати. І ось, я так зрозумів, він створив собі ось таку кімнатку, де, в принципі, люди от такого тапають. Я не знаю, який я по рахунку в нього <laughs> на оце тапання оцього клікера. Але це некомфортно тут. Що ти вже хочеш? Давай, скажи. Так, зміни температуру. Температура в нас тут. Cold. Змінив температуру.
О, все. Оце воно. Так що ми з вами продовжуємо далі тапати, вже 5500 є. Я згадав, що в мене ще на мишці є клавіша, яка відповідає за double-click. І доволі таки зручна штука, коли в тебе є мишка з double-click ом. От тут воно набагато швидше йде. Так що продовжуємо поки що, продовжуємо. І тепер він каже, щоб я натискав повільніше, я натиснув всього-навсього 2800 разів. Я вже, якщо чесно, моя мишка, напевно, що в шоці. Так, достатньо. А, піди подивися. А, подивитися на картину тигрів. Ну, давайте будемо стояти тут і дивитися на нього тако поки що. У нас уже майже 3000 є. 3000 кліків ми вже з вами майже натапали. Блять, якщо чесно, це піздець. От просто-напросто лютий піздець. Так, і нам ще залишається 7 тисяч. 10 тисяч кліків за 14 тисяч доларів. Бля, якщо чесно, я б сам би так покляцав би таку штуку. От якщо б мені дали її, я б собі сидів би, тицяв би і мені платили б гроші. Ей, що в смислі? Знайти шлях. Я думаю, мені потрібно ключі або щось схоже. А де мені знайти ключ? І тицяти ми більше не можемо. Дай мені ключа, сука. А де мені знайти ключа? Де тут шукати ключ? Може, тут десь? А, дивіться, да, <laughs> він був захований тут. Я щось таки думав, що він десь буде тако приниканий. <laughs> Ти хочеш, щоб я клікав в ванні? О, дивіться, ми тепер можемо тапати у ванні. <laughs> Жесть просто нам. Що відбувається? Що за гра? Так, мені це не подобається, якщо чесно. В мене залишилося 300 кліків, а він встав і достав ствол. Я А він встав, достав ствол. <laughs> Сховай волину, брат. Так, залишається 100 кліків. Давай, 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 давай. Я надіюсь, він мене зараз не підстрелить. Ну, от реально надіюсь, що він мене просто-напросто не підстрелить, бо це буде фаталіті. Сука. От, оце більш правильно. Так. Блядь, я провтикав. Все, 10 тисяч кліків, народ. Дякую тобі. І тобі дякую. Єбать, він підстрелив себе. А нахуя? <laughs> А для чого?
Howdy, folks. Chad and Shakespeare's. Don't know if you've heard of us before.
Ну, я не зрозумів суті взагалі.
How's everyone doing tonight? We've got a little song here about the end of the world.
Від слова зовсім. Я не зрозумів абсолютно нічого.
Kiss me, the world is ending.
Абсолютно нічого не зрозумів. Я відклікав 10 тисяч, і він застрелив себе. Я думав, що він застрелить зараз мене, а гроші не віддасть просто-напросто. Ну, поки що так. Після цього нам все-таки щось показують. Ми бачимо зараз підстреленого цього чувака. От він в масці. А я можу встати? Блять, сука, з цією картиною. А якщо ми не будемо клікати взагалі? Хто ще з нами говорить при цьому? Зараз ми встати не можемо взагалі. А, о, можемо. Так. Відчинити вікно ми також не можемо. Я хочу. Якщо ти вийдеш, ти не повернешся назад. А де мої гроші? Я хочу свої гроші. Чувак, віддай мені. Давайте все-таки спробуємо. А це знову накляцати 10 тисяч? Ні, ні, ні. Добре, я виходжу. <laughs> Все, я виходжу з цієї гри, ну його нахрен. А, все? Воно викидає нас в меню просто-напросто. Бля, ну якщо чесно, таке собі. Убивалка часу, народ, коротенькі висновки зараз підведу вам. Убивалка часу, якщо вам цікаво продовження, то тицяйте лайкосики. Якщо я побачу, що вам дійсно ця гра сподобалася, я буду з вами далі її грати. Якщо ні, то в принципі на цьому поки що з вами попрощаюся. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.